Привіт, дорогі мої водії! З вами канал Auto Theme. І так, про основні нововведення, які планують запустити у 2023 році для водіїв. Їх тут 8 основних таких я виписав. Зараз про них вам розповім, до чого ж готуватися у наступному році, що там зміниться, як і наскільки. А перед тим величезна подяка усім, хто долучився до каналу. Наше число стрімко пішло вверх. Це означає, що новини вам заходять. Я буду і далі старатися щось таке цікаве для вас підбирати і актуальне, щоб ви були в курсі усіх автомобільних новин і не тільки. А тепер давайте ж розберемося з тим, чого нам очікувати. Перше, на дорогу знову повернуться фантомні патрулі. Це автомобілі патрульної поліції без розпізнавальних знаків, які можуть їхати за вами, перед вами і фіксувати ваші порушення правил дорожнього руху і навіть вимірювати вашу швидкість. Навіть якщо він їде чи напроти вас, чи за вами, він може вимірювати вашу швидкість. Таке у нього обладнання. Їх планується не тисячі, так як хотіли зробити до війни, що в кожному місті їх там має курсувати чуть ли не по 10-20 штук, так, а всього-навсього декілька десятків, тому що війна внесла свої корективи і нема зараз грошей на обладнання цих автомобілів. Далі. Мають збільшити покарання за перевищення швидкості в населених пунктах аж до позбавлення посвідчення водія, тобто прав. Якщо швидкість в населеному пункті буде більша, ніж на 50 км за годину, тобто 50 дозволено, на 50 більше 100, то права забиратимуть на строк від 3 до 6 місяців, це в залежності від вашої історії порушень. Так, якщо ви часто нарушували грубо, то на 6 місяців. Якщо це якийсь перший раз вас піймали, то на 3 місяці. А якщо більше, ніж на 70 км на годину, тобто якщо ви будете по населеному пункті летіти 120, то від 6 місяців до 1 року. Це стане реальністю, якщо приймуть законопроект номер 6214, який вже поданий до Ради і активно розглядається. Далі, також у Раді розглядається законопроект про перше підвищення термінів оплати правопорушень, тобто ваших штрафів, з 10 до 15 днів пільговий період, і також про те, щоб не передавати оці прострочені, так, платежі в виконавчу службу. Тобто, якщо протягом 30 днів ви не сплачуєте штраф, він передається до виконавчої служби. І тоді у вас вже цей штраф можуть стягнути будь-яким методом, навіть прийти додому, там забрати, грубо кажучи, телевізор чи ту саму автівку на штрафстоянку.
Патрулі ж хочуть, щоб ці штрафи не передавались до виконавчої служби для того, щоб, по їх словам, зменшити водіям оцю процедуру оплати, полегшити, не шукати цю виконавчу, номер розпорядження, оплачувати штраф, а щоб просто прийти в поліцію і заплатити штраф по своєму прізвищу і ім'ю, як це робиться в 10-15 денний термін. Тобто усі штрафи, навіть прострочені, передати в поліцію. Далі новина для усіх, хто хоче пригнати автівку за кордону. Планують запустити розмитнення автомобілів за допомогою застосунку «Дія». За словами прем'єр-міністра Дениса Шмигаля, якщо даний законопроект вдасться ухвалити в найближчому часі, то процедура розмитнення займе всього декілька хвилин і має відсіяти усю цю бюрократію і корупційну складову. Ну, до того ще потрібно підготовитись, тому що от ті, хто зараз сидять так, на цих кормушках на митниці, то важко буде викорінити це все. Тому думаю, що це ще займе деякий час, але тим не менше вже анонсовано про те, що це в найближчий час буде запущено. Наступне – техогляд. Багато так за, проти, багато різних чуток і фактів, сказаних на цю тему. Буде прийнятий у наступному році, якщо буде закінчена війна. Але тим не менше було анонсовано, що до кінця військового стану ніякого техогляду вводитись не буде, а потім він буде ретельно підготовуватись. Тому що в такому вигляді, який його пропонують зараз, це просто якийсь маразм, що 50% автомобілів просто його не пройде фізично по тих параметрах, яких вони пишуть зараз. Ну, я думаю, що вони не ризикнуть, вони, я маю на увазі у Верховній Раді, так, Кабміні, не ризикнуть так його ввести, тому що це викличе дуже негативний відгук серед населення. І чого-чого, а зараз цього вони точно не хочуть. Наступне нововведення. У Раді зареєстрували законопроект, в якому пропонують підвищити вартість усіх адмінпослуг, аби знизити збитковість органів МВС. Виявляється, МВС, так, де черги на реєстрацію автомобілів, на отримання прав, записуватись туди потрібно за тиждень по цих онлайн, так, ці квиточки, отримувати цей номер. І вони ще й збиткові. Ну, якось так собі звучить, ну тим не менше. У разі схвалення закону вартість посвідчення водія або прав зросте у 30 разів, а реєстрації авто у 4 рази. Тож бачимо, що купити як права, ну цього не потрібно робити, потрібно здавати і Автівку стане ще дорожче. І ще зміна алгоритму здачі на посвідчення водія права. По-перше, хочу зробити, що спочатку здаєш теорію, тобто аж в МВС ідеш, здаєш теорію, а аж потім ти маєш право приступити до водіння навіть з інструктором. До того ти не маєш права водити навіть з інструктором. І після того, як ти пройдеш вже навчання з інструктором, ідеш, здаєш практику і отримуєш посвідчення водія. І отримання посвідчення водія буде таким чином, що ти приходиш, я вже про це розповідав, тут дуже швидко повторюсь, приходиш в МВС, стаєш в спеціально обладнану кабінку, проходиш ID-верифікацію по вашому лицю, і після того тобі рандомним методом визначається комп'ютер, за нього сідаєш і здаєш рандомно вибрані тести, тобто, щоб екзаменатор ніяк не міг повпливати на ситуацію. І кількість камер в авто під час здачі уже практики хочуть збільшити до 4, щоб все було по кругу, як то кажуть, видно, і ніхто вам там нічого не помагав і не заважав. Таким чином хочуть покращити безпеку руху на дорозі, так, щоб було менше ДТП, щоб люди вчили це все, знали правила, знали теорію, практику і також забрати корупційну складову, щоб не продавалися посвідчення водія або права, не можна було купити. І остання новина з цієї рубрики – це по вартість бензину. За прогнозами Національного банку, Нацбанку України, прогнозують, що вартість палива зросте на 20%. Все це буде зумовлено саме курсами і інфляцією. Но якщо нафта продовжить знижуватись в ціні, як це відбувається зараз, то зростання не відбудеться впродовж усього року. Тобто тут, бабка надвоє гадала, ми бачимо так, як цей ціна нафти то туди попливла, то туди. Зрозуміло, що це все штучно цими ринками робиться, але тим не менше від цього залежить ціна і на наш бензин. Я, звісно, більше хочу, щоб цей бензин став дешевший або не змінився хоча б в ціні, но придержуюсь таких тверджень, як на практиці і підтверджується, що з кожним роком він там на пару гривень та й зростає. Ще пам'ятаю, як він був по 8, по 16, по 20 з копійками, так. 30 дуже довго тримався в районі 30. Зараз скільки? 50, так. То про яке здешевлення може йти мова, якщо там він і подешевшає, то там на пару копійок чи на гривню на деякий короткий час, але потім знову підніметься вверх. Тому, дорогі мої водії, з новим 2023 роком отакі нововведення очікуємо упродовж цього року. Як тільки щось буде вводитись, додаватись, змінюватись, я вам відразу розповім на каналі Auto Theme, тому долучайтеся. Буду радий бачити кожного водія на своєму каналі. До нових зустрічей!